Однією з ключових умов сталого розвитку України є зміцнення її міжнародних позицій. І саме університети є одним із найпотужніших двигунів соціально-економічного розвитку держави. Черкаським державним технологічним університетом підписано більше трьохсот договорів про співпрацю із різними навчальними закладами світу. За словами ректора Тамари Качали, із них реально діють шістдесят.
Через тиждень до нас приїжджає ректор Середземноморського університету з Кіпру, який е, підписали ми дійсно угоду про партнерські відносини. Зараз у нас два викладача, які на стажуванні там стажуються, е, кращі викладачі. Ми нагородили тих викладачів цією поїздкою, які, які досягли в приймальній комісії самих кращих, найкращих успіхів. Тобто взяли саме більше контрактних студентів, контрактних, і таким чином виграли цей конкурс і безплатно зараз стажуються на Кіпрі, в університеті, вчать іноземну мову два тижні. От такі конкретні проекти, коли твій вуз признають, і коли тебе, да, і коли ти, і коли ти буваєш в конкретних престижних вузах. Рік назад, два місяці, теж конкурс я особисто виграла в Америці в університеті Омаха. Це університет американський, абсолютно престижна освіта, кращий досвід переймаємо. Наші науковці їздять на конференції, і мені дуже приємно, що, по-перше, і це наукові журнали з імпакт-фактором, які цитуються, а інше – це наші науковці можуть доповідати на іноземній мові. Рівень іноземної мови в нашому університеті настільки вже високий, що ми можемо на рівні спілкуватися з любими представниками еліти інших університетів. Приїжджала зараз до нас, і це транслювали теж по телебаченню, представник із Кембриджа, професор Кембриджа, яка математик, яка розказувала про можливості навчання, про можливості викладання математики в Кембриджі. І коли послухали наші викладачі, почали з нею, вступили в діалог, то вона сказала, так у вас же рівень абсолютно нормальний. І вона зараз готова приїхати ще з викладачами. І хочу сказати, що за це абсолютно вона не взяла ні копійки, тому що, розумієте, одна справа заробляти гроші, а інша справа Спілкуватися і щось із цього спілкування мати, тобто їй це цікаво. Вона не просто приїхала прочитати лекцію і заробити гроші. Вона зрозуміла, що це рівень викладання тут такий, що це можна мати партнерів. А зараз мати партнерів зацікавлені в усьому світі.
Головна мета діяльності вишу в цьому напрямку спрямована на формування позитивного міжнародного іміджу університету, підтримку та розвиток зарубіжних зв'язків у освітньо-наукових, соціальних, культурних сферах.
Гранти не дають просто так, гранти виграються, під гранти дають конкретні гроші. І ці гроші ми дійсно можемо використати ефективно, а інше ці гроші просто так ніхто не дає. Тому е, теж приклад, вчора прийшли, прийшов нам невеличкий грант на кафедру менеджменту, яка приймала участь в проєкті «Темпус», е, покращення управління університетським середовищем. Ну, так називається цей проєкт. У нас сім іноземних партнерів: Болгарія, Португалія, Іспанія, Франція, Великобританія. І от е, зараз в рамках цього проєкту, будь ласка, нам прийшло на три тисячі євро обладнання. Прекрасний е, мультимедійний, е, е, мультимедійка, потім величезний телевізор, який і спеціальний комп'ютер, де який дає, дасть змогу проводити хороші відеоконференції, тому що це зараз важливо. От реально гроші, які ми можемо заробити, е, реаль, але це наш науковий потенціал. Ну, тому я думаю, що дійсно університет абсолютно всі можливості має. Безплатно кожного дня в університеті, десь плюс-мінус в обідній час, курси для викладачів для покращення знання своєї мови. Вони вже йдуть третій рік.
Серед усіх проєктів і Євроазійський «Водна гармонія». Серед п'яти країн-учасниць даного проєкту і Україна, зокрема Черкаський державний технологічний університет. За три роки співпраці вісім магістрів побували в Норвегії.
Те, що наших вчених беруть в цей проєкт, вкладають в них кошти, це свідчить тільки про одне – про визнання нашого університету, про те, що в нас є потенціал і що ми постійно активно вчимося. Вчаться всі, вчаться викладачі, наші студенти на практиці, вчаться наші викладачі, вчаться проректори, вчиться ректор. Ми постійно вчимося, а значить ми в пошуку, а значить ми обов'язково станемо і є європейським університетом, і ми обов'язково досягнемо успіхів. І з завтрашнього дня, коли вступає в закон, вступає в силу закон про вищу освіту, ми готові до роботи в В новому середовищі для підвищення якості освіти, для того, щоб достойно війти в європейський простір.
До проекту залучили вісім університетів-партнерів із Білорусі, Казахстану, Таджикистану, Норвегії та України.
Что было сделано? Ну, во-первых, написан учебник, учебник, современный учебник с современными требованиями, который будет переведен, понятно, на все языки участвующих в этом проекте коллег. Вот, и это таджикский, казахский язык, язык, норвеж, норвежский язык, естественно, украинский язык, русский основной и английский вариант. Вот, и второе, это, конечно же, подготовка студентов. Студентов как нашего университета, так и остальных университетов. По двадцать восемь человек мы ежегодно посылаем в Норвегию, и они проходят там стажировку, и им преподают на английском языке все те технологии, которыми обладает в настоящее время Европа и, естественно, Норвегия.
За умовами проекту, вчені, які займаються вивченням питань очищення стічних вод та переробки відходів після очищення води, мають можливість пройти стажування у Норвегії.
Черкасам с водой, с питьевой водой не повезло. Все подземные воды, они загрязнены, вот, достаточно высоко, высокая концентрация токсичных соединений. И э, вот, последние двадцать-двадцать пять лет можно констатировать, что загрязнена и вода реки Днепр, которая по технологии, которая существует в настоящее время и работает на город, на регион. Нет возможности из этой воды получить, днепровской воды, получить э, чистую питьевую воду. Мы в этом направлении работаем. Э, сточные воды э, значит, малых рек и малые реки, как сточные воды, если хотите. Это Рось, Ирдынка, значит, Ольшанка. Вот. Это, так сказать, основные загрязнители воды, которые прижимным течением попадают, попадают в ковш и с высокими концентрациями органических соединений после хлорирования приводят к синтезу многих э, токсичных хлорсодержащих соединений. Э, сейчас альтернативы хлорирования нет, но в данной ситуации э, мы получаем, э, значит, довольно-таки, э, ну, будем говорить, э, воду, которая не соответствует ГОСТу, европейскому ГОСТу, американскому ГОСТу.
Вот, поэтому необходимы были какие-то разработки. Разработок было несколько. Мои давние работы по озонированию питьевой воды, они известны. Работы, касающиеся э, применения бентонитовых глин, э, п- применения активированных углей, применения клиноптилолитов. Все это известные работы. Мы вообще-то сейчас предложили технологию, э, значит, э, которая, ну, точно отвечает тому, что требуется. Если мы не можем сделать, э, снизить э, концентрацию органики перед стадией хлорирования, необходимо, необходимо ее, ее значит, снижать концентра- э, органические, э, содержание органических соединений непосредственно в ложе, в ложе реки Днепр. Это биологическая очистка, это очистка э, с использованием, так сказать, активированных углей или э, бентонитовых глин перед стадией водозабора. Вот такой вариант, такую технологию, такой проект мы уже сейчас имеем и готовы, так сказать, передать для, э, ну, для внедрения в будущем.
Черкаський виш в рамках проєкту отримав триста п'ятдесят тисяч гривень. На ці кошти придбали необхідне обладнання для водної лабораторії кафедри хімії. Тут чекають на фінансування чимало готових до втілення проєктів.
Деньги норвежского проекта да- дали нам возможность э, вот, э, создать вот такие, такие вот технологии. Это очень интересные технологии, это, так сказать, э, ну, будем говорить, м, пионерские технологии, э, не- фильтры непрерывного действия, где происходит очистка в верхних слоях, а здесь происходит регенерация, потом подъем эрлифтом и, ос- значит, отмывка от регенерирующего раствора. И так вот сорбент, так сказать, постоянно циркулирует и дает возможность беспрерывного, э, беспрерывной работы, значит, это, вот, э, значит, этого аппарата. Это клино- клиноптилолит загружен, а там загружена ионообменная смола, которая м, э, да- дает возможность, вы знаете, по стандарту, э, значит, использовать для получения воды для электростанций. Это экономически выгодная технология, дающая, э, ну, довольно-таки большие преимущества, о которых сейчас, ну, в общем, трудно говорить в эфире за э, минимизацией времени. Значит, э, все это оборудование, так сказать, за деньги, так сказать, норвежцев, но сделано, естественно, нашими руками. Вот озонатор. Мы э, сняли, тут было несколько озонирующих систем наших. У нас озонаторов пять или шесть штук на кафедре. А вот этот озонатор нам подарили норве- норвежцы. Э, Вот э, мы имеем парк, э, значит, э, э, серьезный парк э, мембранных технологий. Ну, обра- понятно, что это периодические мембранные технологии, работающие на газе. Давление создаем э, мы э, газом. Вот. А вот это вот э, м, закуплена серьезная система в этом году, и мы будем, так сказать, э, предлагать ее В работу для лабораторных наших занятий и студентам, бакалаврам, специалистам и магистрам. И последнее наше приобретение по данному проекту – это вот новейший спектрофотометр, диалоговая система, которая дает возможность обучать студентов на более высоком уровне.
Вікторія Федоренко у Норвегії була півроку, працювала над науковою роботою озонування природних поверхневих вод та вчилася працювати із різним обладнанням.
Навчання в Норвегії дало мені такий великий досвід роботи самостійно в лабораторії, роботи з, нови... з новітнім обладнанням, теж там дуже, дуже великі можливості наукових робіт.
Отриманий досвід у Норвегії впроваджує у стінах вишу і Сергій Шмиголь.
Це просто незабутній досвід, незабутні враження, оскільки сам факт того, що була можливість поперебувати в Норвегії, а також попрацювати з найновітнішими технологіями, найновітнішим обладнанням, це було просто незабутнє.
Хлопець сподівається, що з часом кількість обладнання у лабораторії збільшиться, а відтак з'являться можливості для нових відкриттів.